З'явився чоловік, посланий від Бога. Ім'я йому Йоан. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священиків і левитів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» І він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий? Щоб ми дали відповідь тим, які послали нас. Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая». Були послані й від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоан у відповідь їм сказав: «Я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії на другому боці Йордану, де Йоан хрестив. Дорогі брати і сестри, сьогодні читаємо текст, який нас трошки відсилає знову до часу Адвенту, коли ми очікували, що ось має надійти Христос. Але одночасно цей текст нас готує до того, щоб добре пережити Богоявлення. Богоявлення, хрещення Господнє, вони були одним святом, і це було найстаріше свято. Воно було старіше за Різдво, його найпершим відзначали саме в часі.
І сьогодні ми вдивляємося в постать Йоанна Хрестителя, в цей його діалог, або навіть перепалку з старшими народу. І спершу ми з вами подивимося на ось цей біблійний сенс, а далі я скажу свою інтерпретацію до нашого теперішнього часу. Йде опис. Одразу після прологу, той самий пролог, який читався в останній день Старого року. І тут продовження. Одразу після нього. Що з'явився Йоан. Ну, ми з вами вже знаємо про те, що Йоан з'явився, хто він. Ну, але тут перші рядки Євангелія від апостола Івана Євангелиста. Тут описується про нього, хто ж він був, той, хто прийшов, хто він. Він той, хто не був світлом, але прийшов, щоб засвідчити про світло. Тобто, знову пригадуємо, що Іван Хреститель є тією таємничою постаттю, який з одного боку має дуже важливу місію, міг би займати дуже значне, видатне місце, зрештою, про це місце сам Ісус казав, що це найбільший серед народжених з жінок, ну, тобто найбільший з народжених з жінок, тобто найбільша людина фактично. Але разом з тим всім ми бачимо, що от його мало видно, його мало чутно, ну, порівняно, наприклад, з апостолами багатьма. Не всіма, про деяких ми взагалі нічого не чули, але з багатьма. І він сам відходить завжди в сторону, в тінь, на друге місце. І в сьогоднішньому тексті подивімося на ось цей аспект як на найважливіший аспект. Він відходить в сторону. В нього питаються, хто ти? Хто ти? Тут трошки забігаючи вперед, намагаємося читати, інтерпретувати цей текст з огляду на те, ким ми є. Хто я? В вчорашній проповіді, говорячи про час, бо про місце ми говоримо, про матерію говоримо, але важливо теж не тільки знати, де я знаходжуся і в котрій порі свого життя, свого розвитку або деградації я знаходжуся, але теж дуже важливо розуміти, ким я є, хто я. І от <laughs> Івана Хрестителя питаються, хто ти? Ти Ілля? Він каже, ні, не Ілля. Ти пророк? Ні, не пророк. Хто ж ти? Чому ж ти це робиш? Приходять до нього вже, як виникає з цього тексту, через якийсь період часу, коли в нього розпитували, але дивляться, що він хрестить. Приходять натовпи людей, і ця людина є надзвичайно популярною. Всі до нього туляться, горнуться, а він Далі хрестить, хоча він не Ілля, не пророк, не Месія, якого очікували, але от має він величезну місію. І вони дивуються, хто ж ти такий, ну, якщо ти не він, то чому ти займаєшся тим, чим займаєшся? І, дорогі друзі, сьогодні це питання «хто я» є найважливішим. Людина повинна зрозуміти, ким вона є і яке її місце. Якщо людина цього не зрозуміє, то з цього виникатиме дуже багато проблем. Зверніть, будь ласка, увагу. Хреститель є такою постаттю, можна сказати, якби просидів все на лаві запасних. Весь час він каже, маємо очікувати того, хто прийде. Весь час готує до, до того Месії. І він постійно говорить про того самого Месію. І якби за цим говоренням він зникає, він стає тільки цим голосом, як сам себе називає, голос вопіющого в пустині. Він стає тільки тим, хто говорить про Месію, і якби заходить на цей другий план. Хоча можна було би подумати, що ну так, народився в родині первосвященика, народився у видатних, визначних батьків, з відомого роду левітів, роду Леві, священичого роду. Ну, здавалося би, це мала би бути людина дуже визначна, з величезними можливостями, з величезним впливом, кар'єрою і так далі, і так далі. Міг здобути багато всього. І тут кульмінація. Ці всі натовпи, які до нього приходять, не тільки людей, які хочуть хреститися, але приходять до нього священики, приходять фарисеї, всі його випитують, ну то ти той, кого ми чекали. Ну і це був величезний екзамен, тому що він міг спокуситися на марнославство. Ну так, це я. <laughs> Ви не бачите, що я роблю? Ви не бачите, скільки людей прийшло до мене і мене слухає? Якщо дивитися чисто по-людськи, то нам, як людям, здається, що от кількість людей, які слухають те чи інше, є критерієм. Якщо більшість людей так думає, значить це правильно. Я колись вже вам на проповіді розповідав цей приклад, але м- боюся пропустити, того ще раз наведу цей приклад. Є прекрасна фотографія. Не знаю, якогось там тридцять шостого, можливо, року ен де ес пе, ну, тобто німецька соціал-демократична, так, чи робітнича, чи як там, е, соціал-робітнича партія, чи як там вони називалися, ну, нацисти, словом, німецькі. І стоїть величезний натовп, фотографія цього натовпу, і всі праву руку піднесли, зігують. А один чоловік не зігує. Всі роблять. Як хочеться бути таким, як всі, як хочеться понестися, от куди люди, туди я. Я зроблю, як всі.
Він не зробив, він мав свою думку. Що було з цією людиною? Напевно, хтось досліджував. Я думаю, що навіть є результати цих досліджень, було би цікаво довідатися. Але треба мати характер, щоб не піти за всіма. Це з одного боку. З іншого боку. Станьмо на місце, ну, наприклад, такого Івана Хрестителя, але спершу подивімося, спершу подивімося от за такими людьми, як от Гітлер. Він говорить якісь речі, дивиться, люди аплодують. Він говорить якісь речі, а його люди підтримують. І пам'ятаєте, ось ця історія, коли закінчилася Друга світова, як багато, багато, багато німців, ну ясно, що не всі були нацистами, ну але багато хто з них голосували за нього, він прийшов демократичним шляхом до виборів, без фальсифікацій. І тоді люди казали, а це не ми, ми просто виконували наказ. Це все Гітлер, це все начальство. Ну і так само зараз антихрист цього світу, путінська Росія, чи Московія, точніше сказати, вони теж кажуть, вони теж будуть казати це саме. Але зараз ми бачимо, як це відбувається. Тобто вони, їхнє начальство каже те, що хоче почути народ. Це є явище популізму, надзвичайно страшне, в будь-якій країні, в будь-якому часі. І тому, <laughs> якщо ми візьмемо записи того самого Путіна, що він казав на початку свого шляху, ох, як вони сильно розбігаються з тим, що він зараз каже. А зараз він каже просто те, що хочуть почути люди. Так само було з Гітлером. Але подивіться, але так само не було з Іваном Хрестителем. Приходять люди, натовпи, ось цей психоз натовпу. Люди, які мали якусь славу, які вели за собою тисячі, які десь там виступають, що не скажуть, всі слухають. <laughs> От нещодавно, пам'ятаєте, ця історія з Гордоном. От люди хотіли почути, ну давай нарешті, нехай вже того тридцятого війна закінчиться. Закінчилася. На жаль, ні. Але чому вона мала закінчитися? Тільки тому, що ми всі цього хочемо? Це так не працює. І подивіться, що Іван Хреститель, він не пішов на цей популізм. Він не спокусився на те, що зараз я вам дам те, що ви хочете почути. Зараз я скажу те, що ви хочете почути. Він знав людей, він був дуже талановитою, великою людиною, але він не скористався свого становища, не зловжив ним. Він знав своє місце. Пішов на другий план, бо на першому мав бути Ісус. Більше того, він був надзвичайно сміливим, тому що, уявіть собі, ймовірно, це було публічно сказано, що прийшли від фарисеїв, і вони йому кажуть, <laughs> у них розборки такі своєрідні з ним, і питаються: то чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк? Він їм каже: ну, але я хрещу, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. Тобто, як це ви не знаєте? Вони все знали, вони всьому розбиралися, вони були спеціалістами з усього, з усього, просто з усього. Знаєте, друзі, інколи навіть в церкві доводиться, ну, почувати себе, я не знаю, як підібрати якесь слово, доводиться почувати себе дуже в незручному становищі, отак, отак назву. Коли якась людина, яка має владу, думає, що вона розбирається в усьому, того, що вона має владу. Ну, <laughs> владу маєш, але це не означає, що маєш компетенції, знання, досвід, розуміння якихось справ. Чи що автоматично приходить Святий Дух. Це так? Це не так. І він їм каже, ви його не знаєте. Як їм було це чути, як вони його люто ненавиділи за ці слова, що як вони можуть чогось не знати. Вони все знають, вони всьому розбираються. Ні, це не так. І, дорогі друзі, так само як фарисеї, так само і ми з вами можемо стати по той бік фарисеїв, тоді, коли будемо думати, що розбираємося в усьому, знаємося в усьому, знаємо відповіді на всі питання. І так одразу з ходу, одразу все знаємо, всьому розбираємося. Можемо видати свій вердикт наліво і направо. Ну так, але чи це буде правда? Чи це буде по-божому? Подивімося тепер, друзі, на ще інший аспект. Тепер я подивлюся, розгляньмо сьогоднішнє слово, дуже таке багатоскладове. Подивімося з тим, що сьогодні світ переживає. Сьогодні світ переживає жахливі речі. Криза ідентичності, криза тотожності. Люди не знають, хто вони. І з одного боку ми бачимо абсолютно жахливі речі, абсолютно жахливі речі того, що люди роблять операції. Хтось думає, що от мені погано в моєму світі того, що там я чоловік, а я би хотів бути жінкою, або навпаки. І люди калічать себе, калічать фізіологічно, переживають величезні моральні труднощі, тому що ну, становлення себе як хлопчика, як дівчинки, пізніше чоловіка, жінки, це досить тривалий процес, і людина До глибини душі є чоловіком або жінкою. Але сьогодні ось ця ідеологія про те, що ні, немає статі, є гендер. І це слово, воно входить, як ось та отрута найжахливіша входить, і навіть люди, які десь там від того гендеру стояли далеко і тим не цікавилися, і все рівно влаштовують вечірки, так звані гендер-паті. Ось я думаю, що ось ті, хто хотіли впровадити це слово, щоб воно стало загальновживаним, то, я думаю, досягли величезного успіху. Можна їм в дужках поаплодувати з успішної сатанинської операції для того, щоб впровадити цей термін. Якби це ж не просто вечірка, бо ми довідалися там після У С Д, якою буде стать дитини. Ну це ж якби прекрасно, так? Тут же ж ми про стать говоримо по факту. Але говориться ж не про стать, говориться ж про гендер. А гендер – це сьогодні хочу бути хлопчиком, завтра дівчинкою, післязавтра, там, не знаю, дельфінчиком, там, собачкою або ще там кимось іншим, там, квадробери і так далі і тому подібне. І тому це слово впровадилося. І є різниця між статтю і тим самим гендером. І на законодавчому рівні в багатьох країнах приймається, що от не можна казати, що ось народилася дівчинка чи народився хлопчик. Ось народилося щось, потім підросте, то вибере, ким воно хоче бути, яку там операцію буде робити. Питання, за чий кошт буде робити ту саму операцію. Ну і знаходяться фінанс... ті, хто фінансують ті самі так звані переходи, тобто по факту окалічення людини, найжахливіше. І люди, які проходять ці переходи, роблять ці операції, вкорочують собі віку, тому що розуміють, що ті проблеми, які в них були раніше, до так званої операції, ну, по факту каліцтва, оскоплення, ті проблеми залишилися, але помножилися ще інші. Людина розуміє, що вона вже назад перевернути не може, що це не комп'ютер, який перезавантажив, та і вже все інакше. Чи там переінсталював якусь програму, то вже є. Це тіло, з ним не, не все так просто. І ці драми переживаються. Але сьогодні не дивімося на ось ці гендерні штуки, яких, на превеликий жаль, є дуже багато, і ця зараза поширюється дуже потужно. Тобто, з одного боку, ми маємо біду, бо війна, з іншого боку, маємо біду з цими гендерами-шмендерами, які через телебачення, через серіали, фільми впроваджуються надзвичайно потужно, дуже сильно. Але сьогодні хотів би звернути увагу, я не знаю, чи ті самі люди дивляться вечірні чаї, що і проповіді. Є такі, які дивляться і те, і те, але вчора, якщо ви дивилися, то там одна жінка задавала питання в кілька етапів. Отож, жінка питається, чи е, має вона вже, як розумію, старша людина, утримувати своїх дорослих вже дітей. Бо от вони вважають, що вона має їх утримувати, вони живуть в її хаті, Ну і, друзі, подивіться, яка драма. Я в неї спитався, чи вони могли би піти собі жити де-інде, ну, бо вона не мусить їх утримувати. Ну, то вона відповіла, що їхня думка така, що от як хочете, щоб ми кудись йшли, то купіть нам квартиру. І, друзі, подивіться, який величезний хаос відбувається в суспільстві. Хаос. Жінки хочуть ставати чоловіками. Чоловіки якось пнуться чи займають місця жінок. Діти не поважають батьків. Батьки, коли діти ще є маленькі, не поважають дітей, не дають їм дисципліни, не дають їм того, що повинні дати, а передусім розуміння свого місця. Що поки ти дитина, ти слухаєшся і виконуєш те, що тобі батьки кажуть. Але коли вже стаєш дорослим, коли тобі стає вісімнадцять років, то, будь ласка, ручки, ножки є. Якщо є, ну все, йдеш, працюєш, заробляєш собі там на житло, на їжу, на всі свої забаганки, які маєш. Можеш тоді вже там і татуювання робити, за свій кошт, звісно. І там і жити де хочеш, і робити, що хочеш. Ну, тоді вже сам заробив, сам собі маєш, будь ласка. Але не може бути чогось такого, що з одного боку батьки повинні утримувати, якби, як до натуральної смерті своїх дітей і качати, доїти тих батьків без кінця. Ну, батьки теж йдуть роки, мають якісь свої фізичні обмеження. Ну, можуть допомогти, то допомагають, не можуть, то вже не допомагають. Дивіться, друзі, так часто, особливо в цьому світі, люди відкликаються до прикладів великих цього світу. Але до моменту, поки це вигідно. Бо коли не вигідно, то ці приклади десь там тушуються, замовкають. От, можливо, ви чули про такого собі Джекі Чана, актор. В багатьох бойовиках знімався. Сьогодні не говоримо про його там особистісні переконання, про те, які, що він там робить, що не робить, яке його там ставлення до релігії, політики. Сьогодні не про це абсолютно. Але його там дитина, здається, хотіла там чи стать змінити, чи там донька жити з іншою там дівчиною, бо от якось там що, щось таке. Хто хоче, перевірте собі, будь ласка, щоб я там не перекрутив ніякої інформації, бо я цю інформацію вже давненько чув. Ну і батько сказав, ну добре, якщо так, то ти не будеш мати спадку. Батько мільйонер, там не знаю, які там суми має, ну одна з найбагатіших людей. Але сказав, ну все, значить ти не будеш мати грошей. Все, вибачай.
Подібна історія з Ілоном Маском. Сьогодні теж не про його позиції, не про його розумність, того, що от в чомусь він інтелектуально обдарований, але емоційно, чи в багатьох базових речах, ну, напевно, чоловік дуже сильно помиляється, але так само. Його дитина себе окалічила тією операцією, і він сказав: все, <laughs> ти теж не будеш мати спадку. Подібна історія з Білом Гейтсом. Теж сьогодні не про його погляди на життя, на світ. <laughs> Не все на світі. Я просто наводжу приклад. Один приклад, один аспект. Сподіваюся, що з його дітьми все добре, і з головою, і з тілом, але Білл Гейтс сказав, що ні, ви спадку мого мати не будете. Мільярдер. Багатюща людина. Ми можемо там, не знаю, користуватися Word, чи там Windows, чи не користуватися. Сьогодні не про це. Мова про те, що ця багатюща людина розуміє, що якщо він дасть своїм дітям спадок, це цих дітей вб'є, вони будуть деградувати. Якщо вони будуть сидіти на шиї батьків, то вони не захочуть розвиватися, вони не захочуть працювати, вони здеградують просто-напросто. Так, як це було в багатьох-багатьох випадках. І тому сьогодні ще раз я підношу це питання. Хочете на обговорення, можете в коментарях писати. Ось, ну, звісно, що якщо батьки мають таку можливість, то можуть, якщо захочуть, допомогти дітям. Але якщо захочуть, але якщо не захочуть, ну то все, ви виховання отримали, школу закінчили, ну далі собі вже живіть, як знаєте. Чи хочуть це почути діти? Наприклад, ось ці мої слова, ох, ні. Звісно, що ні, тому що треба все дитині дати. Все дати, всім забезпечити, найкращі мобілки, там найкращий одяг, все най-най-най-най-най, бо дитина хоче, бо дитині треба. Дитині найбільше, що треба дати, це, по-перше, життя, а по-друге, дати їй розуміння, яке її місце, і дати їй дисципліну. Але це одна історія. Друга історія – це те саме, що дуже багато батьків не хотіли би е, дозволити, щоб їхні діти стали дорослими. Відбувається ось такий процес насильного створення Пітера Пена. Що навіть якщо вже є тобі тих вісімнадцять років, навіть якщо ти вже стаєш дорослим, навіть якщо ти вже там виходиш заміж, одружуєшся, то все рівно ти залишаєшся моєю дитиною. І все рівно я на тебе буду тиснути і вказувати тобі, як там, чи хрестити, чи не хрестити, чи як називати дитину, чи як тобі жити з твоєю е, дружиною, чи з твоїм чоловіком, що тобі робити і що тобі не робити. Розумієте? Тобто тут е, ця палка з двома кінцями абсолютно. Абсолютно з двома кінцями. І перегиби є як в одній стороні, так і в іншій стороні. Має бути середина. І ця середина має бути подиктована саме Божим Словом, щоб вміти зайняти своє місце.
Вміти стати на своє місце, знати своє місце, знати дисципліну, знати, коли вступитися, знати, коли от я зробив те, що міг, ну а зараз я вже, вже не можу, вже це віддаю вам в руки. Ви керуєте, ви робіть, ви відповідальні. Сподіваюся, що мене слухають мудрі люди, і ви почуєте мою головну думку. В цьому випадку це вже навіть не думка, а плач чи крик душі, як цей самий Йоан Хреститель. Крик волаючого в пустелі. Той, хто кричить в пустелі, його ніхто не чує, бо в пустелі немає кому слухати. Хто його? Суслики будуть слухати, <laughs> ховрашки, хто його почує? Так само я. Ну, інколи маю враження, що от стільки років священства кажу про ці базові речі, що от потрібно відпустити дітей, обірвати, обрізати цю пуповину. І таке враження у мене дуже часто, що я говорю до стіни. Тому що, ну, ви собі, отче, говоріть, але все рівно це є моя дитина. Ну, <laughs> то якби хочете одного і не хочете іншого. Ну, воно йде вкупі. Відпускання дітей і пізніше доїння дітьми. Ці речі дуже сильно взаємопов'язані. Дорогі братчики і сестрички, я особисто вам бажаю всіляких благ, щоб в ваших сім'ях був Божий порядок, Божа гармонія. Щоб, а для нас з вами бажаю, щоб ми для себе особисто навчилися вміти ставати на своє місце, вміти зайняти своє місце, вміти і розуміти, знати, хто я, ким я маю бути, якою є, якою має бути моя роль, чи я часом не займаю чуже місце. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.